Зі світу по крихті Африці космічна програма. У Південно-Африканській Республіці оголосили народний збір коштів на першу африканську космічну місію. Проект під назвою «Африка на місяць» передбачає відправку до супутника Землі роботизованого корабля. Він залишається на місячній орбіті і буде передавати відео високої якості. На реалізацію програми астрономам необхідно сто п'ятдесят тисяч доларів. Гроші збирають переважно через інтернет. Долучитися закликають насамперед жителів Чорного континенту. Уже є понад дванадцять тисяч. Усю суму необхідно зібрати до кінця січня, а на розробку і відправку зонда на до місяця знадобиться ще кілька років.
Trying to provide a project that will keep skilled um, engineers and scientists in Africa and inspire other students and, and um, scholars.
Ми пропонуємо проект, який зацікавить провідних інженерів і вчених і стимулюватиме їх залишитися в Африці, а також приверне увагу студентів.
Africa has great resources.
Африка володіє значними ресурсами.
It has a lot of people, a lot of smart people, uh, a lot of people with excellent education, and that's the main resource you need for a mission like that.
Тут багато розумних людей з відмінною освітою. І це головне, що потрібно для такої місії. До місяця людей доводять ідеї.
It's the ideas which